Вітаю, друзі! Сьогодні для вас підготував черговий випуск підсумків тижня. Минулий тиждень був не так насичений політичними та іншими подіями, але все ж деякі з них привернули до себе увагу. У нашій міській лікарні був проведений здача крові донорами. Прийняло участь сімдесят сім чоловік, в тому числі жителі Білицької територіальної громади та Кобеляцької. До речі, Білики надають завжди транспорт для того, щоб ці люди змогли прибути і прийняти участь в цій доброчинній акції. Які, попри всі плітки, які продовжують розпускати, щоб розхитати ситуацію в Білицькій громаді, біличани чітко працюють за планом. На зібрані на ярмарці кошти вони вже придбали квадрокоптер і передали своєму земляку, військовому, який перебуває на реабілітації. Були емоції, подяки, теплі, гарні слова. Ось так працюють наші сусіди. У селі Вільховатка Кобеляцької громади провели теж доброчинний захід, ярмарку, на якому зібрали більше двадцяти тисяч гривень, які теж будуть направлені на допомогу нашим землякам, які воюють сьогодні в Збройних силах України. В день річниці загарбницької війни росіян проти України про нас згадали місто-побратим Зінген. Зокрема, на сторінках місцевої газети було розміщено матеріали, присвячені Кобелякам. Місцеві журналісти повідомляють, що понад шістсот українців знайшло прихисток сьогодні в місті Зінгену. За мир і свободу для Європи. Саме це написано на плакаті. Співробітник з питань партнерства міста Кобеляки Кармен Шайде зачитує лист Тетяни Тимошенко з міста Кобеляки, працівниці нашої міської ради. Я хотіла б побачити кінець цій безглуздій війни, але не будь-якою ціною, а за умови, що Росію звинуватять у військових злочинах, сказала Кармен Шайде. Ці українки приготували частування для стенду нової української асоціації, яке будуть запропоновані для заходу солідарності на площі Генріха Вебера. Сотовий оператор Водафон цього тижня щось дав збій. І е, в місті Кобеляки годинами не було можливості перезвонити один одному. Навіть довелося звертатися з цього приводу до технічної служби і давати заявку, що в місті Кобеляки не працює Водафон. На щастя, все вроді би вляглося, вже виправили ці всі помилки. Будемо надіятися і сподіватися, що надалі буде зв'язок ефективний і надійний. Тепер кілька слів про комунальне підприємство сімейної медицини, про яке ми говорили раніше. Цього тижня колектив подякував за роботу своїй незмінній очільниці Любов Коломієць, яка десять років за контрактом працювала керівником комунального підприємства Кобеляцький центр П М С Д.
Що ми стали на ноги, і тепер зайдіть в кабінет, в кожний кабінет. Є все для того, щоб надати медичну допомогу. У нас стоять нові машини, яких не було до цього часу, хоча нам центральна районна лікарня повинна була передати всі машини, які були на первинки, але забрали Світлогірська «Опель», який Юлія Володимирівна давала на сімейну медицину. Я так і не добилася за ту машину. Ну, натомість ми змогли добитися і отримати е, Рено Дастер, яка зараз обслуговує пацієнтів. Е, також е, в Світлогірську є нова машина, і ще в нас в запасі є нова машина. Ну і ще раз вам дякую. Підтримуйте Наталю Миколаївну. Їй дуже важко зараз буде, тому що також не визначена її посада, що вона має право, чого вона не має права. Але я думаю, що вона справиться, вона знає е, цю роботу, і завдяки вам, вашій підтримці, е, все в нашому колективі складеться. Все. Ну,
Виховали і.
подяка профспілки, обласної профспілки, це також подяка не особисто мені, а вам, те, що ми працювали чесно, справедливо, не порушували законодавство, і профспілка нас підтримує. Дякую за такий красивий весняний букет. Надіємося на весну, на перемогу, на мир і на все саме найкраще, що буде в нашому колективі в подальшому. Зміни повинні бути.
Слова, подарували квіти і розійшлись працювати по кабінетам. До кабінету пішла і Любов Коломієць. Вона продовжить працювати в цьому комунальному підприємстві вже як лікар-методист. Лікарі мають право на це, і вона до цього нуль двадцять п'ять ставки вона мала, тепер буде цілу ставку мати лікаря-методиста саме в цьому підприємстві. І коли місцева влада про це почула, що Любов Коломієць, яку вони хотіли знищити, яку вони хотіли просто помножити на нуль, раптом їх знову обставила і залишилась працювати, прибігли відразу три юриста. І, і заступниця Олена Стаднікова. Тупали, махали руками, брали, забрали документи, закричали, що будуть звинувачувати її в корупції, і пішли до себе в міську раду. Ну і коротенький підсумок. Любов Коломієць обіграла їх як в шахи, дуже класично. По-перше, жінка вистояла, витримала оцю всю негаразди, оці всі балачки і все інше. Но саме головне, вона відсудила для колективу зміни до статуту і повернення повноважень колективу перед міською радою. Далі вона виплатила заробітну плату, встигла.
Бо е, нашій міській раді було байдуже, їм головне було знищити цю людину. І ще крім того, вона забезпечила своє майбутнє, залишилась працювати разом зі своїми колегами, буде надавати послуги е, нам з вами е, в цьому комунальному підприємстві. Як би та влада сьогодні не, е, не надувала щоки, а результат такий, як ми і прогнозували. В них немає сьогодні людини, яка готова очолити це підприємство. Готова в плані того, що е, Національна служба здоров'я України, яка видає ліцензію кожному комунальному підприємству, в цю ліцензію вписує керівника. І коли міняється керівник, міняється знову ліцензія, яку видають. Туди вносяться зміни. І якщо цей керівник не відповідає тим критеріям, яке передбачає Національна служба, то відповідно ліцензії не видається. Відпо... А значить, кадри треба готувати, питання треба вивчати, досліджувати і тільки потім приймати рішення. Тому сьогодні ситуацію виправляє Наталія Миколаївна Джевела. Вона і все це є, і сьогодні вона оформляє на себе підписи для того, щоб можна було підприємству працювати стабільно і нормально. А посадовцям міської ради залишається тільки виправдовуватись на сторінках місцевої газети. А журналісти їх намагаються врятувати. І допускають кучу неточностей, за які мені прикро. Наприклад, от в одній із статей про саме цю ситуацію вони пишуть: у лікарні змінився керівник. Лікарня є Кобеляцька міська лікарня. Там, де керівник у нас поки що не змінився. Це Володимир Олексійович Козирід. Він там працює головним лікарем. Далі. А це не лікарня, а комунальне підприємство П М С Д, Кобеляцький центр П М С Д. Це трошки інша історія. Наступне. Міська рада не захотіла продовжити контракт. Та міська рада не приймала рішення. Рішення приймала е, Олена Стаднікова, а яке затвердив своїм підписом Василь Фещенко. Відбулась підміна понять. Міська рада і Олена Стаднікова як явище, до якої бігають в кабінет Василь Фещенко, Дмитро Жуган та інші керівники, щоб правильно звірити своє рішення. І таке явище, як Олена Стаднікова, сьогодні немає в жодному територіальній громаді. Тому що там скрізь працюють люди, яких обирала громада.
яким довірила і які, відповідно, відповідатимуть перед цією громадою за свої дії. А перед ким і як відповідатиме Олена Стаднікова за свої дії, ніхто не знає, ніхто не може це сказати. І е, за таке явище, як Олена Стаднікова і її недолугі рішення, відповідають сьогодні депутати, такі, ті, що її призначили, такі як Анатолій Таранушич, Таміла Шевченко, Василь Кіптілий, Микола Попик та решта депутатів, які приймали це рішення про призначення. І ці депутати забувають, що вони сьогодні вправі спитати за кожен крок будь-якого посадовця міської ради. А ви сьогодні ситуацію відпустили і абсолютно не контролюєте. Тому мені просто буде дивно, з чим ви прийдете на наступні вибори, а ви себе будете знову пропонувати. Я це достеменно розумію. Ну і на завершення приємне. Напередодні весни, щоб порадувати і себе, і вас, завітав до квіткового магазину для того, щоб пересвідчити, що вони готові до цього відомого всім свята.
Шановні чоловіки, напередодні свята наш квітковий магазин готовий зустрічати вас. Порадуйте ваших жінок класнючими букетами.